О боже, оце те, що те, як мене можна вибісити? О боже, ну типа реально. Ну як мені оце, блядь, просунуть тепер? Ну, от, сука, як ти заповзалась, йоп, твою мать, блядь, ну і що мені з тобою робить? Е, агоу, блядь. Ну ти не скажеш, що робить з тобою? Я навіть не знаю, що куди просунуть, бо тут так запутано, що я вже замерзла нахуй. Во-первых. <laughs> По-друге, я просто не розумію, як її розпутати. Що ти хочеш, щоб я зробила, придурочна? Кончена нитка. Блядь, тут запуталась. Так, шесть столбиков с двумя накидами, значит. Скажіть піздата. Я просто до людей розмовляла. До природи. Слушайте, клас. Боже, не знала, що їх так легко в'язати. Боже, ну це, це вау. Але вони тоненькі. Що якщо я зараз зроблю з двох, з дві нитки? Що скажете? І мені здається, що я в такій кофті змерзну, не думаєте? Ну, типу, я ж не буду їх зв'язувати. Взагалі можна зв'язати. От тобі брелочок. Реально. А от тобі брелочок. Вау. Боже, яка я розумна. Клас, да? Давай спробуємо ще білу зробити. Я потеряла конец. Я потеряла конец. Ну, ж не буду це розв'язувати, правильно? Ну що, думаєш, нема що робити? О. Давай, запутайся, як завжди. Зроби мені, блядь, ласку. Ну, малыш, ну, Япона, мать. А чо так завжди? Ну, я от не розумію. Що це, блядь, таке з цією ниткою, господи? Ну це не, що це таке, блядь? Оце ненавиджу це. О боже, ну і так все добре було. Ну, блядь. Блядь, понимаешь? Ох, блядь. Ну ти що, ре- ріл, думаєш, що мені ну просто нема чим зайнятися? І я така прийду на природу помотать нитку. <laughs> Вот крінж. Ладно, давай спробуємо, я не знаю. Я ще не пробувала це в'язати, це буде вперше. Тому ми пробуємо, ми пробуємо щось з цим зробити. Так, біла нитка, столбик без накиду. Значить, давай ми тут соединяємо тебе. Чікс.
Так, тримайся, так, так, воздушечка. Давай, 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 малыш, давай, живи. Так, столбик без накиду. Це у нас столбик без накиду. Щось я туплю. А, це, по-моєму, так. Вже, чесно, все затекло. Бачите? Ну це вау. Е, я запуталась. Блядь, я запуталась. Йобаний в рот. Хм. Де я завершила тільки що? Мені треба було зробити полустолбик з накидом, а тепер мені треба полустолбик. Мені треба подивитися. Э. Окей, я поняла, что я не так сделала. Вот почему четыре. В смысле четыре? Что, блядь, происходит, господи, блядь? Э? Раз, два, три, четыре. Тут столбик с накидом. Окей. Я извиняюсь, у меня не хватает петель. Не хватает петель, я не понимаю. Подожди, там четыре, там четыре, правильно? Окей. Я сделала два столбика, столбик с двумя накидами. Мне нужен столбик с накидом в каждую четыре. Вот здесь будет два с накидом, вот здесь будет раз, два, три, четыре. А, а это куда? А там угол. Окей, давай попробуем. Я что-то залагала. Окей. Да, в мене в таких випадках желання відрізати нитку. Як мені це не нравиться, чесне слово. Я, ну, ти розумієш, мене, ну, нема терпіння, вибачаюсь, звісно. Але я не буду тебе зараз сидіти, блядь, і розповстувати, розумієш? Мені проще тебе обрізати нахуй. Ха-ха-ха, понимаєш? Він мене так ноготь болить, чесне слово, це якийсь жах. Ну от що мені з ногтем робити? Давай, я тебе вже обрізала, ну, мразь, ну ти серйозно? Я нитку тільки що обрізала, придурочна. О, господи, воно тут запуталось, блядь. Ненавиджу цю нитку і з цією херньою. Ну, це єдине, що мене роздратує. Ну, як єдине? Не єдине. Я погорячилась, мене ще роздратовує розпускати його. Ну, знову ж таки, оце зараз я обріжу знову, тому що я не буду її розпутувати, ти ж розумієш. Я не буду її розпутувати. І поки от зараз я розпутувала цю нитку, я забула, на чому я закінчила, розумієш? Все, узілка не видно. Його ніхто не бачив, я нікому не скажу про це. Ви ч... Нікому. Дев'ять. Дев'ять чи десять. Єбать, у нас квадратище. Нормально так.
Слухайте. Що в нас вийшло? Йоу! Дуже непогано. Непогано. Але мені здається, трошки менший повинен бути. Це по-перше. А по-друге, дивіться. Ну, ви знаєте, дуже гарно. Блін, дивіться, так можна і карманчик зробити на хвилинку. Так, чик. Ну, от тобі карманчик. Вау, да? Вау. Вау! Вау! Боже, яка я молодець. Моя ти бубочка. Моя ти бубочка. Боже, ну це золоті руки. Короче, клас, я довольна. Я, знаєте, що я буду робити, напевно, ще такі, того, що в мене виходить мене ще таке сердечко. Але знаєте, що я думаю, я зроблю з двох ниток. Я зроблю з двох ниток, тому що ця мені як тоненька. Бачите, я хотіла зробити без дирочок, без оцих, без оцих дирочок. Але я не можу без них зробити, тому що, типу, так квадрат не вийде. Да, через то так. Але мені здається, вона буде дуже тоненька, мені треба зробити або в дві нитки. Мені здається, треба сердечко в дві нитки зробити. Питання, якщо в мене закінчиться оця нитка, де я куплю прям точно такого ж матеріалу і прям такого кольору? Тут є багато магазинів, але та знайду я, що ти випендрюєшся? Замовлю, напевно. Так, дивіться, значить, мені подобається. Вау, я прям не можу намалюватися. Не малюватися не можу. Це клас. Коротше, лайк. Продовжуємо далі. Мені треба зробити таких штук двадцять. Поїхали!
По мнению Карла Юнга, каждая встреча – это не просто совпадение, а внешнее выражение нашего внутреннего мира. Каждый человек выполняет определенную задачу в нашей жизни. Эти люди учат нас чему-то не только своим существованием, но и своим поведением, своими словами и своим присутствием. Встреча с человеком – это гораздо больше, чем просто наблюдение. Когда человек, с которым мы встречаемся, знакомит нас с какой-то стороной нас самих. Возможно, это высвечивает какое-то наше внутреннее качество, которое мы раньше не замечали, только на индивидуальном, но и на общественном уровне. Исследуя коллективное бессознательное и архетипы, Юнг выявил общие темы, которые применимы ко всему человечеству. Эти архетипы, возникающие из общего опыта людей,
Так, окей. Окей. Она получится лишняя, правильно? Блин, было бы крутое одеяло. Реально, да? Класс, просто представьте. Одеяло было бы крутое. Так. Вау, боже, это так классно. Вау. Боже, какая я талантливая. Вау, блядь, это же можно жилетку с нее сделать, если честно, реально. Представьте, жилетку так сделать.
Где мне топ сделать? <gasps> Блядь, какая умная. Боже, спасибо тебе за мозг. Смотрите, если топ сделать. А если юб... Так, все, Ир, перестань. Так, соединяем дальше. Где иголка? Соединяем дальше. Где нитка? Итак, мне еще надо успеть сделать манжеты. Манжеты еще надо сделать, успеть. Успеть манжеты сделать, и мне надо рукава прикрепить. А рукава я прикреплю здесь, думаешь? Мне кажется, лучше надо было на пол идти прикреплять. Опять-таки, не забываем прикреплять это все с изнанки, с изнанки, не забываем, не забываем этот момент. Вот лицевая, вот изнанка. Теперь мне нужно понять, где у меня будет рукав. Рукав должен быть как-то, в общем, не квадратиком, он как-то должен быть наполовину вот так. Но вот я не уверена, знаешь. Логика в том, что тут должна сердечко не должны соединяться. То есть не квадрат к квадрату, а чуть сдвинуть. Плечо у меня вот здесь плечо. У меня есть схема. Блін, я так багато ідей знайшла в інтернеті, що я хочу вже зв'язати. Але, блядь, кардіан це... Блін, я тільки зараз поняла, що можна нитку білу цю сфігачить з коричневою ниткою. І в мене тоді вийде біло-корі... молочна кофта вийде. Блін, а чо я так... Блін, треба було сьогодні піти в магазин. Твою мать. Ладно, окей, я соединю шубу, сьогодні не буду йти нікуди.
Тюрьму.
<laughs> Ты хату хочешь за сколько? За двадцать миллионов продать? Э? Алло? Э? Ну и хули она закончилась? <gasps> У нее такая же кожа, как у меня! Вау!
Жучков у нас сегодня.
Та гляньте, вона така, як в мене кофта. Вау! Будет вот здесь. Так, изнанка будет.